Чоловіку не сподобалось, що сусід з товаришем гучно розмовляють у під'їзді, та вхопився за ножа. Це сталося ще у грудні 23-го року.
Щось підійшов до них, не знає, що там сталося, слово за слово, він втік. Потім появляється через пару секунд вже з ножом, не пояснює для чого, б'є мого сина в ногу. При ударі пересікає всі вени і сухожилля, ну, все, що можна в нозі.
Молодик почав стікати кров'ю. За словами батька, 23-річного постраждалого хлопця, нападник одразу втік. Коли побачив, що накоїв, мови про надання допомоги або виклику швидкої не йшлося. Поліція його вже затримала пізніше.
То благодаря нашій поліції, дай їм Бог здоров'я, тим хлопцям, які приїхали і наклали жгут. Якщо вони б не наклали жгут, мого б сина не було б на сьогодні. Операцію провели, але нога не працює. Тобто реально вона є, але вона не працююча. Він на неї стати повноцінно не може. Нога висохла нижче коліна, виходить, як одна кістка обтягнута шкірою.
Батькам повідомили, що син в тяжкому стані в реанімації. Хлопець вже переніс декілька операцій і в Луцьку, і в Ківерцях. Останнього хірурга знайшли в Києві. Остання операція була в червні цього року, але, як кажуть рідні постраждалого, це ще не остання. Тільки по чекам матеріальні витрати сягають більше 60 тисяч гривень. Моральну шкоду оцінити поки неможливо. Хлопець отримав другу групу інвалідності, з роботи його попросили звільнитись. А від нападника не було ні вибачень, ні каяття. Одна надія – справедливий суд. Однак не сталося того, на що сподівалися.
Ось така повістка. Прошу, учасники, у вас більш ніяких документів немає, тільки оця повістка.
Шановний суд, наразі немає.
Щодо наказів.
Немає, наразі немає, а тому в зв'язку із необхідністю додання та отримання вказаних документів, які підтверджують те, що він дійсно є мобілізований, а саме наказ про мобілізацію, тобто тих документів, які відповідно до КПК України та чинного законодавства надають право суду на зупинення слідства у даній справі до моменту демобілізації мого підзахисного із Збройних сил України.
Батьки постраждалого хлопця та його представник, м'яко кажучи, в шоці. В судове засідання вони прийшли, щоб почути останнє слово обвинуваченого та вирок.
Я вважаю, що розгляд справи потрібно закінчити. Вже не один раз минуле судове засідання взагалі не з'явився ні він, ні захисник, навіть прокурор не з'явився. І це вже, по-моєму, третій раз, як він умисно ухиляється і перешкоджає закінченню судового розгляду.
Та й прокурор не був готовий до такого сюрпризу. Проживає та зареєстрований обвинувачений в Луцьку, а повістка виписана іншим ТЦК.
В той же час виписує йому повістку Камінь-Каширський РТЦК та СП і печатка Камінь-Каширського РТЦК та СП.
І враховуючи це, ну, я думаю, що суд має, і всі мають присутні учасники удостовіритись в тому, що ця довідка є правдивою, ну, не підробкою, повісткою, перепрошую, повістка є правдивою, а в зв'язку з цим має бути більш вагомий документ, зокрема наказ про те, чи він дійсно вже призваний, чи не призваний.
Це повістка, не довідка.
Суд вирок не виніс, натомість дав 2 дні надати свідчення, що повістка бойова. А якщо так, то замість покарання за тяжкі тілесні ушкодження, через які молодик ледве не помер та на все життя залишився інвалідом, обвинувачений відправиться захищати Україну.
Він на ту ногу взагалі не може стати. Її скручило, то, знаєте, наподобі, як то буває, корч хватає, ото судороги. Ото ногу так, як скрутило йому, і все, йому не відпускає. Пальці скручені, нога скручена і все. Ми не знаємо, що робити далі. І от таке рішення суду, я обурений, чесне слово, я не знаю.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.